Привіт всім! Ви на каналі Олі Пілецька. Я буду знімати сьогодні відео, чим грається йоркширський тер'єр. У мене є собачка під породою йоркширський тер'єр. Я покажу, які в неї, ну, є іграшки, їх можна придбати. Так, зараз. Оце в неї така косточка є, яку можна придбати. Дуже часто, дуже класна косточка. А моя собака дуже часто грається оцим от крабіком таким. Він коштує, ну не пам'ятаю, дуже давно вже ми його купляли. Ну так, в общем. І ще така косточка, кстати, я вам вже говорив. І ще такий, ну, якщо вам немає яку іграшку зробити, можна взяти рулон паперу, наприклад. От такий. Він у нас була сама перша іграшка, рулон паперу. Ще ми придумали таку штучку зараз. Дивіться, от. От така от штучка, собака за нею бігає. Собака за нею бігає, така змастерили таку штучку. Так, і ще в нас є така квіточка. Така квіточка. Ві. Така квіточка, не гарантую вам її купляти, але ми її купили. Все-таки купили. Ну, всім пока, ставте лайки. Це був Святослав Пілецький і його канал. Пока!